Розколяда – це свято, коли збираються ті, що вміють колядувати, щедрувати і гарно віншувати. Люди, які шанують народні обрядові традиції, українську ношу, пісню, примовку, сходяться разом, щоб поділитись цими скарбами одне з одним зі своїми дітьми і сусідськими внуками, щоб розповісти про те, що ми, може, й не знаємо.
Сьогоднішня розколяда – це вона така наповнена символом святого вечора, духом святого вечора. Десь мені хотілося сьогоднішнім святом, щоб кожен в душі переніс ту часточку отої тяглості, тривалості поколінь, з роду в рід, з роду в рід, щоб це кожен взяв після сьогоднішнього вечора в себе в душу. Тому що берегти народні звичаї, коляди, пісні, обрядові пісні, обряди всі. Тобто це потрібно берегти у самому своєму серці на все життя і передавати своєму поколінню. Бо інакше просто України не буде, як ми це не будемо берегти. І землю, і обряди. З моєї родини сьогодні є мої діти, Світозар Захарія, Наталя Герула своїми сім'ями і мої внучки, троє внучків – Яромир, Ярославчик і Ростиславчик.
Барвисті хустки прикривають розшиті рукави, вуставки і пазухи, коралі, дукачі та згарди.
Любитель старовини і збираю. Маю 70 сорочок чоловічих, жіночих і скатерки. Ну, мене цікавить все, що хочеться зберегти то, що дороге повинно бути для нас всіх. І думаю, що кожна річ, яка залишилася в скрині, це є оберіг для всієї родини на майбутнє. Це згарда незалежності. Це я колись, <clears throat> я маю згарду з Францом Йосифом, Марією Терезою, але я думаю, чого це я повинна носити австрійські монети, а якщо я можу зробити собі це до ювелірні монети, до яких я приробили в майстерні вушка, і я зробила згарда незалежності. То є акт проголошення незалежності, 10 років незалежності, тут 15 років незалежності і 20 років незалежності. Бачите, яка вона чудова.
Колядують родини, сім'ї, гурти. Співають таких, яких ми ще й не чули – Ямницької, Верховинської, Косівської, Галицької.
Вінчую вас з Різдвом Христовим на щастя, на здоров'я, на многі літа, аби було вам і в коморі, і в полі доволі, аби вам росло збіжжя різне, капуста тлуста, цибулі як дулі, чесник як бик. Христос ся рождає.
Дуже приємно бути на цьому святі. Тут зібралися справжні пасіонарії, ті, хто знає ціну традицій, наші українські звичаї і цінності, бо нам того бракує зараз тих людей, які знають першоджерела. І я думаю, що тут, в центрі Франківщини, в центрі Прикарпаття, є та мекка, де можна ще навчитися, де можна зібрати з наших Карпат ті гарні джерельця, щоб наша вся Україна завжди співала, а не плакала, завжди колядувала і всі наші традиційні свята праздникувала, як колись наші предки. Тому що вони за нами, вони нам допомагають, ми їх згадуємо, але ми йдемо в майбуття. І тому тут стільки багато молоді, і молодь ще краще колядує, чим ми, чому ми дуже раді.
Кутя, пампушки, узвар, печиво й усілякі смаколики – усе це приготовано з любов'ю, присмачено бувальщинами, приспівано щедрівкою.
Хочу сьогодні розповісти про найважливішу і найбільше популярну українську мелодію, яка вже обійшла цілий світ і від скандинавських країн через всю Європу, через Америку аж до Японії. Це мелодія Щедрика, яку вже співають різні народи світу. І цю мелодію вважають якимось таким українським символом, символом Різдва, тому що вона звучить вже на багатьох мовах народів світу. Микола Леонтович, який в цьому році буде ювілей 140-річчя, в минулому році було якраз сторіччя Щедрика, і була випущена монета 5 гривенна і 20 гривенна із ластівочкою. І я хочу сказати, що настільки ця мелодія популярна стала, що у 25 грудня в Лондоні на головній площі Лондону виконувався Щедрик грузинським хором із солісткою британської опери українською мовою. Також в Англії, колись в Америці було виконання дійсно таке Унікальне, тому що 1600 хористів співали, правда, англійською мовою, тому що ще в 36-му році такий музикант українського походження Пол Вільховський переклав був на англійську мову, назвав цю пісню, щедрівку Carol of the Bells, і дав новий текст цій щедрівці. І вона в англійському варіанті поширилася в цілому світі, так що навіть і забули про автора.
Щедрівка драгомирчанська, коломийська, незвиська – усі різні, неповторні.
А Петро каже, що небо більше. Христос хрестився в Йордані, в Йордані. А Павло каже, що земля більша. Христос хрестився в Йордані, в Йордані. Сучий мішовку, довгий пасочок. Христос хрестився в Йордані, в Йордані. Зміряймо гори, гори, долини, луки, калини. Христос хрестився в Йордані, в Йордані. Вінчую вас, газдонько, щастям і славою, аби вам ся поводило, як пташці весною, як пташині на калині, а сонцю на рожі. Веселощів повну хату даруй, милий Боже, бочку сира, бочку масла, пироги мастити. І за цю коляду не треба платити.
Не обійшлося, звичайно, і без гуцульського плесу, без дитячих забав та родинних обрядів, адже кожна сім'я з діда-прадіда пам'ятає, як було гарно і радісно в дитинстві бігати від бабусі до тети, віншувати, а потім смакувати солодкими горішками печивом.
Віншую вас з колядою, хлібом, сіллю, ковбасою, українськими драглями, ще й смачними пирогами. Може бути й оковита, тільки в міру всім налита, щоб гулялося як треба, щоб святі дивились з неба, як то грішникам без раю, веселитись в ріднім краю. З тим усім ми вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. Дай нам, Боже, сили нині послужити Україні. Христос ся рождає.
Різдво Христове, весела днина, весело стає кожна людина. На Різдво рано всі ся збирають, та й у дім Божий всі поспішають. Отці духовні на службу стали, Євангеліє людям читали. Ви дома, дома родина його, у Злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті, злоті, його челядонька у злоті. А на тім столі три збанки стоять у злоті. Сам пан у злоті, його челядонька у злоті.
Вінчую вас, люди добрі, з цією колядою, аби сте се веселились, як пташки весною, веселились, не смутились і горя не знали, рожденного, спасенного Христа прославляли. Христос се рождає!
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину по всій Україні Христос ся рождає.
Ще вінчую з Василем, потішайтеся цим днем, цю хатину, цю родину, господарі, господиню. Хай вам Бог допомагає, милість з неба посилає, Христос ся рождає.
До стрітення ще чимало часу, тому для усіх бажаючих є можливість посумувати і повеселитись на українській розколяді.